Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі дев'ятнадцятого червня ранок та вечір будуть ясними. Вдень будуть хмари та дощ, який закінчиться ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс двадцять градусів, а вночі вісімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині небо буде вкрите хмарами протягом дня. Потім очікується дрібний дощ, який закінчиться до вечора. Температура повітря вдень плюс двадцять один градус, а вночі дев'ятнадцять градусів тепла. Всім привіт мамі, татові і подружкам. <laughs> Дякую.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.